Це вперше, коли мені допомагали наряджати. Чи я допомагала? Ну, впали ми вдвох під вечір. Бо цю, цю гірлянду її декілька разів накручували, знімали, накручували, знімали, накручували, знімали, бо в нас було п'ять варіантів. Уявіть собі. І ще така проблема, я не можу зупинитися. Я поки знімала відео, туди вже кульку на пусте місце. Якщо ви бачите, напишіть, от на це місце я вже кульку туди додала. І це майже вона наряджена, ця ялинка. Останні там треба купити ще, от я думаю, сюди подарунки треба купити. Ще я куплю верхушку таку. Тобто я не можу зупинитися. І під новий рік вона буде вже в мене вся така наряджена, наряджена. Ну, ви знаєте, як я це люблю. Мені здається, що це гарно. Ну, проблема, що мені здається, ну, не всім так здається, оце, що лишилося.